Наступне призначення НБУ.
Валерія Гонтарева – це дуже цікаве призначення, тому що інвестиційний банкір, який очолює Національний банк, це, знаєте, ну, велика відповідальність з одного боку, тому що все-таки не забувайте, що за останні 3 місяці курс так на 50% виріс, і багато людей, ну, вони стали біднішими.
З ICU. Оп.
Як би ми не казали, яка в нас красива гривня, там найкрасивіша валюта в світі і так далі, але люди стали реально біднішими, ну, тому що і валютні кредити, вони виплеснулись вчора під Верховну Раду, тому що є багато, багато запитань буде.
Гривня ослабша.
І друкарський станок, тобто спокуса друкувати гривні, вона, я думаю, буде, ну, якщо не меншою, то вона буде більш регульованою. Я скажу так, що призначення Гонтарєвої – це десь заклик Арсенію Яценюку тримати діалог з президентом на постійному рівні. Чому? Тому що тепер уряд не може впливати так безпосередньо на Національний банк, як це було, власне, і за, до речі, і за Азарова, коли був Арбузов, і потім був Соркін. І як було за Яценюка, чому? Тому що Кубів – це людина, яка політичною кар'єрою повністю зобов'язана Яценюку ще з Фронту змін, потім Батьківщині, тому і якщо він зараз...
Чистий ставленик.
Ну, знаєте, можна говорити про те, що кожен веде за собою свою команду там, де він може це зробити. Тобто, до речі, до того самого Яценюка на посаді прем'єра, в принципі, запитань, претензій, проблем, ну, я б сказав, не так багато. Тобто, багато хто визнає, що він на своєму місці.
Ми радіємо цьому.
Так, прем'єр на своєму місці – це в Україні, ну, доволі нечасто буває. І, знаєте, хотілося б, щоб і інші призначенці, вони виявились на своєму місці.